Водолій. Щось ви занудили або вже засиділися. Ну, це, власне, у вас все через те, що у вас ретроградний Плутон стоїть, який вже давно у вашому знаку. Але серпень приносить прорив. Після восьмого серпня повня буде відбуватися у Водолії. Це впливатиме на весь ваш місяць. Це кардинальні зміни у житті, переосмислення стосунків і кар'єри, рішучі кроки до нового. Взагалі, у вас після восьмого серпня активується опозиція Сонця і місяця, тобто кар'єри і особистого життя. Ви захочете все і одразу. Тобто, якщо раніше йшла кар'єра добре, ви потягнетеся до кохання. Якщо були стосунки, з'явиться бажання професійної реалізації. А, важливо, пора вже скидати ці окови, пора починати новий етап вашого життя. Ви можете скинути все старе, оновитися і заявити про себе взагалі. Важливий момент. Не поспішайте з радикальними змінами. Готуйте базу для осені, у вас ще буде можливість. Подумайте просто зараз, хто ви і з ким ви хочете бути. І де ви хочете бути. Серпень дає шанс зробити лише перші кроки, а не одразу розривати все.